Я дуже розчарований. Так Дональд Трамп відповів на питання про те, чи досі є чинним дедлайн на припинення вогню, який він встановив для Владіміра Путіна. Якихось інших суттєвих подробиць того, що відбувається і що планується, американський президент не надав.
Ваш дедлайн для Путіна все ще в силі?
Agree to a ceasefire tomorrow, or is that fluid now?
It's gonna be up to him.
Це залежатиме від нього.
We're gonna, we're gonna see what he has to say.
Подивимося, що він скаже. Я дуже розчарований.
It's gonna be up to him. Very disappointed, yeah.
Тож всі й досі гадають, чи справді Трамп і Путін зустрінуться, коли це буде, чи зустрінуться вони потім з Зеленським, чи буде Трамп тиснути на Кремль, чи може це все лише чергова пастка з боку Путіна. І головне, чи справді на цих зустрічах можливо буде досягнути припинення війни? Мене звати Мілан Лєліч, і зараз ми спробуємо розібратися в цьому інформаційному хаосі, який раптово звалився всім на голову на початку серпня. Як завжди, мотором процесу виступив Дональд Трамп. Десь посередині літа йому увірвався терпець. Трамп з притаманною йому кмітливістю вже на шостий місяць свого президентства нарешті побачив: Путін весь цей час водив його за носа, імітуючи готовність припинити війну в Україні. Тож Трамп поставив Путіну дедлайн для припинення вогню, що припав на восьме серпня, і пригрозив санкціями, якщо Путін його порушить. Напередодні восьмого серпня почалась справжня дипломатична метушня. До Москви прилетів спецпредставник Трампа Стів Віткофф і про щось три години говорив з Путіним за закритими дверима. І після того всі весь час з усіма говорять. Трамп зідзвонився з Зеленським і деякими європейськими лідерами. Згодом сам Віткофф разом з Марко Рубіо чи не кілька годин в режимі онлайн обговорював з українцями і європейцями поточну ситуацію. Розмови триватимуть і далі. Але досі ніхто до пуття так і не знає. То про що ж саме Путін та Віткофф говорили за закритими дверима? Що такого запропонували в Кремлі, що у Білому домі сприйняли це як якийсь прогрес?
Стів Віткофф поїхав до Москви і мав продуктивну зустріч щодо обговорюваних питань, деталей, які, можливо, не були відомі раніше, щодо деяких ідей, як завершити цю війну.
Productive meeting in terms of what was discussed, perhaps hadn't been shared before in terms of some ideas about how to bring this war to an end. Let's remind everybody that's the goal here.
Давайте нагадаємо всім, що це наша мета.
The president wants to end the war.
Президент хоче покласти край війні.
So it was productive in that sense. We now have to continue to make progress.
Тож у цьому сенсі зустріч була продуктивною. Тепер ми маємо продовжувати досягати прогресу.
The president, after getting that update today, convened
Найчеснішу відповідь на це питання мені дав один з моїх співрозмовників в українській владі. Цитую: «Я не знаю і ніхто не знає». Тож залишається тільки гадати та опиратись на якусь інсайдерську інформацію, яку по піщинках вдається здобувати і нам, і нашим західним колегам. Інформацію, до речі, часто хибну. Приміром, як запевняють наближені до процесу посадовці з українського боку, широко розтиражований інсайт польського порталу Онет, там, де про заморозку конфлікту на півстоліття чи століття, зняття санкцій з Росії тощо, називають звичайним фейком.
А повідомлення про те, що Путіну треба буде для початку зустрітись з Зеленським, щоб отримати право зустрітись напряму з Трампом, спростував сам Трамп. А будь-які інсайди про вже визначені наперед дати, коли зустрінуться Трамп з Путіним чи вони обоє з Зеленським, взагалі поки навряд мають якийсь стосунок до реальності. Тож поки варто зафіксувати те, в чому ми більш-менш впевнені – поточні позиції сторін. Отже, чого хоче Трамп? Трамп хоче припинити війну в Україні. Як саме це буде обставлено, чим і кому доведеться зрештою поступитися, для нього питання суто другорядні. Втім, здається, що за останні півроку американського вождя всім миром вдалося переконати: завершення війни ціною капітуляції України не буде. Це просто не варіант. І хоча Трамп і надалі повторює «це війна Байдена»,
This is Biden's war.
Це війна Байдена, це не моя війна.
This is not my war. I'm
насправді це вже давно не так. Це вже війна Трампа. І просто так зіскочити з української теми, зробити вигляд, що вона його не стосується, американському президенту не вдасться. Чого хоче Путін? Тут теж все зрозуміло. Підкорення України в той чи інший спосіб. Оптимально визнання цивілізованим світом окупації українських територій. Більш стратегічно, щоб Україна лишалася сірою зоною за межами західної, європейської, безпекової системи. Ще більш глобально – загальновизнаного повернення Росії до кола великих держав, як це було в часи любих Путіну руських царів та совєтських генсеків. Тому він з таким ентузіазмом прагне зустрічі з Трампом і так пручається зустрічі з Зеленським.
А что с Зеленским? С ним-то встреча будет?
Но я уже говорил неоднократно, что я ничего в целом не имею против, это возможно, но для этого должны быть созданы определенные условия. А вот до создания таких условий, к сожалению, пока далеко.
А поточна ніби як згода Путіна нарешті сісти й поговорити може бути лише черговою пасткою, щоб виграти собі трохи часу на подальшу окупацію України. Чого хоче Україна, тут теж ніби ясно. Миру, суверенітету, територіальної цілісності, членства в Євросоюзі і НАТО. Хоча й зрозуміло, що в осяжній перспективі всіх цих цілей разом досягнути не вдасться. Всі інші параметри – питання відкрите. Прямо зараз вони обговорюються на численних зустрічах і зідзвонах українців, європейців, американців, росіян. Щоб не пропускати важливі заяви щодо переговорного процесу та інсайди, які ми, попри шалений спротив наших джерел, все ж здобуваємо для вас, підписуйтесь на наш YouTube канал та сторінки в соціальних мережах. І читайте наш останній аналітичний матеріал про можливі сценарії подальшого розвитку подій. Посилання буде в описі під цим відео. Наостанок хочу нагадати, це ж далеко не перша спроба дипломатичного врегулювання війни в Україні. І жоден, жоден з попередніх планів не реалізовувався так, як задумано, тим паче не в заплановані терміни. Тож не варто покладати надто великі очікування на те, що нинішня дипломатична активізація завершиться справедливим миром. Щоб не бути потім розчарованими, як Дональд Трамп.